Так, у нас 7 вечора. Ось наш автовоз з двома сценіками. Зараз вам їх покажу ближче. Автомобілі розмитнились. У мене на руках митні декларації і транзити. Зараз вам буду показувати їх ближче біля свого дому. Поїхали. І так ось вже авто в мене під будинком. Ось такий Grand Scenic. Зараз так, це до цього ключ, а ось це до цього. Відкриваю свої перші враження. Так, салончик трошки грязний. У нас 239 тисяч. Що кажете?
Трапи не поставив. Ще не
Да, я не з'їжджаю, я знімаю просто. Так, у нас 239 тисяч пробігу, ось 9 тисяч накатали. Ну, тобто машина на лаветі, по ній видно, що пробіг тут не мотався. На тому, до речі, пробіг цей 12, цей 11 рік, а той 12. На тому пробіг 200, щось там 32. Дивіться, у нас тут вже бачу лабаш. Ну, я так купляв, я це знав, що треба до лабаш міняти. Був такий чехол на рулі, дивимося на стан руля зараз. Стан руля, руль реально збережений. Ось, будь ласка, машина була, руль був з чохлом. Так, у нас 7 місць. У нас є ще одна, там бачу, якась пара колес, що зараз рідкість на європейських машинах. У нас, можливо, навіть є автоскладання зеркал. Ну, поки не бачу, вже завтра буду з цим розбиратись. Но у нас немає клімат-контролю. Нічого страшного. Так, зараз оп. Оп, оп, оп. Так, йду до наступної машинки. Це у нас Сценік. Ось у нас він на таких дисках. О, є безключовий доступ. Цього я навіть не бачив. Бачите, хто я машину зараз бачу перший раз разом з вами. Так, у нас є. Так, ось темну таку пору тестуємо наш Grand Scenic новий. Заїжджає до нас вже на площадочку зараз, без номерів їздимо. Дивимося, як машинка. Трошки по вулиці проїхатись. Ось наша така автоплощадка зараз, виходить, набивається. У нас тут і так стоїть багато машин. Зараз ще тут два місця заповниться, і тут ще два залишиться місця. Це наш робочий бусик. Ну, а зараз розгружаємо сценік.
Жирний, дивись. Цей худий.
Собачки допомагають вигружати.
А?
Так, ось Смаль Авто наш Жигулік. А от заїжджає у нас вже. Так, ось у нас гранд-сценічок наш стає вже на своє місце. Завтра будемо робити. Ось сценік.
Ось такі обновочки. Завтра вимию і буду показувати. Так, ну ось ви побачили, як ці машини ми згрузили з лавети, а завтра я вам їх вже покажу ближче, як буде день. І так, ось уже ранок. Роздивлююсь сценік. Є царапинки, треба буде робити поліровочку. Полірнути фари, це на всіх сценіках, неважливо від пробігу, вони мутніють з роками. Але Grand Scenic, дві пари колес, це структурні колпачки, якщо що. Це у нас не диски, це колпачки. І далі ще у нас сценік. Так, і от такий сценік. Така резина. Є пару вмятинок, бачу. Ну, будем робити це все. Ось зараз буде етап підготовки. Хімчистка, поліровка, витягування вмятин. Ось дивіться, зато у нас який салончик. Ну, це так з будь-якою машиною треба робити, тому все, ми починаємо. А ви ждіть, поки ці авто будуть в продажі. Пишіть, буду вам щось розказувати, показувати. До побачення.